Хей.
Значить, по Павленко серйозна ситуація. Ви пішли на насильство 6 числа, не розуміючи, що внаслідок цього мають бути страшними. Ви пішли на те, що зараз локалізувати значить, всіх активістів Майдану, понятно. От. Я знаю, що дана вказівка така. І ця інформація мені конфіденційно сказана людьми, які називають і ваше прізвище, що це ви також робите, про що, звичайно, зараз буде знати та комісія, яка має бути тут працювати, і вся Україна.
Що по Достору?
Так от по Достору потім. Значить, по Павленка.
Павленка нас зараз цікавить.
По Павленка, значить, в мене з Павленком з 2012 року існує договор. Письмовий договор, в якому зазначається, що по будь-якій справі, яка стосується його прав, свобод та інтересів, я маю приймати участь. І я приймаю участь по десятки інших тих справ, які тільки одна в суді, зараз 161, а решта всі закриті. От. І Павленко вчора, коли його затримували, він заявив адвоката Палія, декілька разів вимагав. А виявляється, що за погодженням з вашими, ну тобто я розумію, що ви тут за все відповідаєте, то з вами. То, що там вони роблять, це у вас співучасники всього-навсього. Уже зарані, ще до затримання Павленка було організовано, що має бути адвокат по лінії безкоштовної допомоги. Павленко відмовився від того адвоката. Тобто він заявляє: Палія, у вас вже готовий інший адвокат. Це злочин. Ви не маєте на це право.
Все как при Януковиче, ничего нового.
Далі, значить, коли даже мамі Павленка ніхто не позвонив.
Ще хуже.
Нема інформації про те, що він був затриманий.
А зачем она?
Далі, коли я мамі вже таємно повідомили про те, що він затриманий, <clears throat> значить, невідома особа, то я срочно вийшов на це Чорновола 5 і був там, ну, приблизно 15 годин там, з хвилинами. Я до 19 годин вечора не міг бути допущений до участі у справі як захисник. Це є злочин 374 Кримінального кодексу, яка там розписана. Павленку заборонили зв'язок зі мною по телефону. І вже тільки коли як резервний варіант була висунута кандидатура, значить, іншого адвоката Чубенка, то адвокат Чубенка була допущена до участі в справі, але вже тільки в судовому процесі, де ми з нею зустрілись в суді, в 19 годин 12 хвилин, як це було зафіксовано. І там, в суді, мене знов не допустили до участі у справі. Знов продовжився цей злочин. Значить, таким чином, виходить, мені, адвокату, які, значить, перешкоджання, мені не дали жодного документа. Хоча йшла мова про те, що має бути постанова, не передбачена КПК України, про недопущення адвоката Палія до участі у справі. Там такого нема. Може бути відвід процедура, може бути, звичайно, викладено.
Це все викладено вже.
Тобто злочини зроблені зловживання владою, перевищення влади у зв'язку з тим, що вони винесли таку постанову, яку навіть до цього часу мені не дали. Я повідомляю вас про те, що там є порядні люди в слідчому управлінні, тому що вчора ту постанову ніхто не хотів підписувати. І 3 години 7 працівників міліції, підполковники, значить, і майори, вони складали цю постанову, тому що не було з повітря як взяти, по якому праву не пускати адвоката Палія. Мені було заявлено тільки одне, що я свідок по справі. В протоколі допиту свідка, який мені дали, я пишу, що відповідно до статті 65 КПК України я не можу бути допитаний як свідок, в зв'язку з тим, що я вважаю себе захисником, в мене обов'язки перед людиною. А слідчий зобов'язаний, не має права там пустити, не пустити, він зобов'язаний був мене допустити. Тобто ця імперативна норма була порушена, таким чином слідчий свідомо вчинив злочин, він має бути покараний за цей злочин. Дослідно нас. І, значить, получається так, що до цього часу мене не допускають до участі у справі. А справа, я вас попереджаю, значить, про те, що молодь, вона у нас така, вона може адекватна, а може неадекватно якось відповідати на злочини. Вони знаходяться в стані крайньої необхідності і в стані необхідної оборони.
Не потрібно так казати, Валерій Максимович.
Крайньої необхідності та необхідної оборони.
Якої крайньої необхідності і крайньої необорони?
Крайня необхідність держави України не потрібні такі прокурори, як ви, не така
А тітушки б'ють їх, носи розбивають.
Я не думаю, що ви можете бути кращим.
міліція, такі судді.
Давайте без образ, ще раз вам кажу.
Ну, я точно знаю, що я був би краще, але не судилось.
Ви будете розказувати, які кому хто потрібен.
Ми свідчимо.
Я, значить,
Ну і далі свідчите. Вас ніхто не ображає, ви не ображаєте.
Не ображаю.
я не прав, я не ображаю, я кажу правду.
Порядок розгляду скарг на рішення і дії слідчого та прокурора. Який? Хто розглядає скарги?
Я звертаюсь до вас.
Слідчий суддя.
Хто розглядає? Слідчий суддя.
Я звертаюсь до вас.
Валерій Максимович.
А ви маніпулюєте думкою людей?
А ви теж саме маєте право. І ви маєте обов'язок припинити злочин.
Викручуєте факти, не так?
Да?
Викручуєте факти і будоражимо суспільство.
Послухайте, не треба мене дурити. Я знаю чудово і, можливо, краще вас знаю
Для чого? Для чого ви будоражите людей?
Так Олійник каже, як ви, вашими словами.
ці норми закону. Бо я постійно з ними...
Ні, я не
Да.
КПК так.
хочу цитувати нікого, повірте.
Добре, Валерій Максимович, я запитання хочу.
Да.
От я сюди вже приходив, приносив вам рішення судів першої, другої, третьої, яку ми отримали з Оксаною Завдатовною,
Це про Дастору, по землі, це дуже давні ще справи
Це все
адвокатом, і другими людьми.
були, да?
Чому ви не
інше, все.
Це інше,
Я вас
реагуєте на Дастор
це.
прошу.
Житлобуд? Чому?
Так, у нас зараз
Ми відповіді дали?
Вони продовжують будувати.
питання.
Звісно, там вже
Все, відповіді ви отримали.
У нас зараз питання стосовно неправомірних дій
ще Ленінський район, ще невідомо що це було.
Дали мені відписку, ми зробимо щось.
міліції під обладміністрацією.
Я зрозумів.
У мене питання. Вообще, якесь кримінальне провадження вже відкрито чи ні? По факту зловживань з боку працівників міліції.
Я з
Шостого.
першої хвилини сказав, що не відкрито.
Що ж то? Поруш. Не
Не відкрито.
Не
відкрито.
Не відкрито.
А чому?
відкрито. А
Це очевидний.
А зачем? Тому що прокурор області немає.
Без свідку
Очевидний факт.
Дайте відповідь мені тепер як
почекайте, давайте по
Почекайте,
матері.
черзі.
почекайте.
То масова бійка
Чому очевидний факт порушення?
Ви до нас звертались з заявою, що вам дали відповідь?
А нащо, якщо йшла масова бійка?
Ще позавчора
Ні, я вам
Все.
зверталися.
Чому не
хочу сказати.